Діви мої дорогенькі, усім привіт! Це наш з вами тарогороскоп вже на листопад місяць. Давайте з вами подивимося, які ж енергії, події, що важливого, значимого чекає на нас в наступному місяці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а й по асценденту. Ще з 10 листопада в нас починається ретроградний Меркурій, 2 тижні, ми не здаємо аналізи, не робимо уколи молодості, тому не плануйте. Я, звичайно, ще про це напишу, але заздалегідь застерігаю. І так, Діва в листопаді. Туз жезлів, ну, звичайно, ми чимось будемо горіти. Це карта натхнення, коли є бажання працювати, їхати, зустрічатися, коли може бути конект на емоційно-фізичному плані, коли тут по цій карті немає, знаєте, якоїсь такої духовності, Боже, я люблю тебе. Тут є слово хочеться, сексуальна енергія, сексуальна активність. Також тузи – це, знаєте, карти одиничок, тобто перший крок. Можливо, у вас початок якоїсь співпраці, і вона класна буде. Це співпраця, якою ви, ну, будете горіти. Можливо, ви починаєте навчання, і вам це навчання дуже зайде. Можливо, у вас починаються відносини, тому початок багатообіцяючий. Цікаво, далі, діви. Король жезлів. Значить, мужчина, який в нас по знаку зодіака лев, овен, стрілець може бути, але не лише по знаку зодіака, взагалі це енергія сміливості, активності, впевненості в собі. Тобто це мужчина з високою сексуальною енергією. Ну і попередня карта, да, ось така от. Тому якийсь можуть бути конект з таким мужчиною. Якщо ви чоловік, спокійно, все нормально. Це може бути у вас класна співпраця, це може бути друг, з якому, знаєте, гей-вей, погуляли, повеселились. Тобто я ж не говорю завжди про романтичні відносини. Я говорю про те, коли людина дає ресурс. Отакий от чоловік, він буде давати вам ресурс. Можливо, це пропозиція по співпраці, можливо, це друг, який приїхав, ви давно не бачили і класно проведете вихід. А можливо, і ні. Так далі. Мені подобається такий початок гороскопу. Так, діви, далі карта інформації. Ну, бачите, тут з книжечкою щось будемо, можливо, навчатися, можливо, з дитиною робимо уроки. Взагалі це про збір, обробка, аналіз даних. Можливо, якісь курси, підвищення кваліфікації, можливо, ви запускаєте якісь інфопродукти, ви сидите, там, не знаю, щось нотуєте якісь. Але взагалі це коли Ну, наприклад, ви хочете поїхати в санаторій. І по цій карті ви починаєте дивитися, які є, хто що лікує, які відгуки, які ціни. Тобто збір, обробка, порівняння, і вже виходячи з цього, ви будете робити якісь висновки. Або ви дитину хочете перевести в нову школу. І ви питаєте, це я питаю в карт, а ви питаєте, наприклад, хто там вчиться, як вам, як вам. Я, чесно кажучи, я дитину була впевнена, що я переведу зовсім в іншу школу. Всі супер-супер, я беру карти, в мене башня. Я розумію, що саме моїй дитині в цій школі буде погано, тому в ту школу я не перевела. Ну, я взагалі окремий екземпляр, тому на мене не дивіться. Наступна колода. І ми дивимося, що чекає дів в листопаді місяці. Так, не одна карта випала. Що чекає дів? Так, карти перевернуті. Яким буде листопад для дів? Знову ж таки, паж Пентаклі. Ну, дивіться, пажи – це в нас люди, які або молодші в нас по віку, або ті, які потребують допомоги. Це також можуть бути тваринки. Тому оця і ось ця карта – це, можливо, ви з дитиною багато проводите часу. Можливо, вам потрібно сидіти там, вас попросили з якимось племінником чи похресником. Можливо, ви з дитиною їдете десь в подорож. Тобто тема турботи, піклування, давання якогось ресурсу. А ще старенькі, до речі, ще старенькі діти, тваринки і старенькі ті, давайте що? Да, може бути, також тема дітей може бути, що ви там з дитиною йдете в лікарню, там здаєте якісь аналізи, проходите якийсь там медогляд. Тому може бути таке. Ну і навчання, воно теж актуальне. Так, далі, діва. Колісниця. А діви кудись мчаться, їдуть, подорожують. Перше, це, звичайно, про будь-які переміщення. Якщо ви їдете в відрядження, якщо ви подорожуєте. Друге, це тема авто. Покупка, продажа, переоформлення, здаєте на права, йдете в автошколу. Третє, це карта, коли ми досягаємо ціль. Це взагалі карта, коли ми кажемо, ми ставимо точку, знаєте, як в навігаторі, ви зараз з точки А, а ви в Б вбиваєте, куди вам треба доїхати. І по цій карті ви обов'язково дойдете до тих продажів, до тих чеків, які ви хочете, до тих відносин. До речі, карта в відносинах, колісниця в нас говорить про пристрасть. Тобто це відносини, які дуже швидко розвиваються. Це може бути курортний роман, це може бути, ви сьогодні зустрілись, а завтра вже знаєте все про цю людину, наче ви все життя знайомі. Але на місці по цій карті ви не сидіти не будете, у вас дуже багато буде, да, якихось таких туди поїхали, туди мотаєтесь. Ну, Ну, це пов'язано з чоловіком. Тобто король мечів – це або до вас приїжджає такий чоловік, ви їдете з таким чоловіком, у вас відносини швидко розвиваються з таким чоловіком, а можливо, це проект по роботі, у вас якась там, ну, співпраця, допустим, чи взаємодія, чи ви там взяли якогось клієнта, і ви дуже швидко все порішали. Значить, чоловік у нас може бути віси, водолій, близнець по знаку зодіака по професіям. Це військові, стоматологи, хірурги, юристи і програмісти, но рідко. Да, і оцей прорив якийсь, він пов'язаний з таким чоловіком. Імператриця. Як собі пасує, понімаєте? Імператриця – це прекрасна карта жіночого ресурсу. Значить, імператриця – це коли ви себе відчуваєте жінкою. Правда, може бути різні сценарії. Можливо, ви захочете стати господинею. Ви починаєте там пиріжки пекти, генеральні уборки робити, там якісь перестановки, знаєте, там все по полочкам розкладати, ну, такий, знаєте, приступ Золушки, як я люблю казати. А друге, ви мама. І ви з дитиною так хочу, моя дитина поділки робите, на гуртки всі водите, не знаю, там розвивашки, або ви готуєтесь до вагітності і, знаєте, там все щепетільно, там пити не можна, вітаміни приймаєте. І ви в цьому відчуваєте, знаєте, свій оце покликання. Ну і третє, моє саме улюблене, значить, це жінка, яка вміє вдягати, не знаю, панчохи, ну, знаєте, така в ресурсі. По цій карті ми можемо захотіти робити якісь уколи молодості, ходити до косметолога, до стиліста, гарно, бути гарними. Тому що це карта ізобілля, це карта, як воно, все, що пов'язано з таке, те, що радує око. Тому ми будемо натхнені. А можливо, оце натхнення наше прийде через якогось чоловіка, який дасть вам ось це відчуття себе жіночості. Коли вам хочеться зробити зачіску, вам хочеться зробити фотосесію, вам хочеться, не знаю, там, приготувати вечерю. Ця вечеря буде не просто ви ставите там сковородку з картоплею посередині, а ви сервіруєте стіл, тому що ви хочете, щоб вам було рай для очей. Також, якщо ви чоловік, то карта імператриця у нас символізує, наприклад, приріст, достаток, коли масштабування, ріст, наприклад, по роботі. От якщо ви чоловік, у мене багато чоловіків, Просто вони не признаються. Наприклад, у вас якась робоча поїздка, у вас співпраця з таким чоловіком, і вона дасть бажаний результат. І результат навіть буде більше, чим ви очікували. Чи ви там, не знаю, з другом поїхали просто десь на гейвей і отримали, знаєте, всі аплодисменти міра. Тому прекрасно. Далі наступна колода. Часто мене питають, що це? 78 дверей. Там, де ключиком, там 78 дверей. І так, яким буде листопад? Листопад для дів. Яким буде листопад для дів? Мені подобаються ці карти. Надіюсь, що далі будуть такі самі. Королева кубків. Значить, дивіться, це карта чуттєвості, емоційності. Або ви стаєте такою, до вас приходять, знаєте, там, за порадою, пожалітись, поплакати в жилеточці, і ви слухаєте, і ви гладите по головці, ви годуєте, там, не знаю, подруга з кимось розійшлася, там, сестра на чоловіка жалується, знаєте, і ви стаєте оцей такий чоловік-подорожник, просто прикладає вас до рани, і ви будете лікувати. Друга історія – це коли в вашому оточенні може бути така жінка, зараз ми скажемо, така жінка, яка рак, риба, скорпіон, я вже говорила, вона може бути світловолоса, ну, по типу мене, від русявого до світлого, і ви до неї можете прийти. Взагалі це архетип матері, тобто та, хто може пожаліти, потурбуватись. Це може бути і психолог, ну, людина, яка ви приходите і зливаєте душу, подруга. І ця жінка тоді вам дає, я спитала, що вона вам дає? Вона вам дає якісь приємні подарунки, ну, не знаю, там якийсь сюрприз, якесь там приготувала вам вечерю, зустріч якусь позвали. Тому от такі якісь приємності, це незначна, ну, тобто ця карта не про щось масштабне, але вам буде ця жінка в плюсі, або ви когось, не знаю, там пригрієте, втішите, і ця людина з вдячності, не знаю, там щось вам може принести. Якісь там печиво чи тортик. Так, далі. Далі. Або зараз листопад – це скорпіони. Може, у вас там подруга, кума, хтось там, оця королева чаш, і ви, да, приходите до неї з подаруночком. Далі, діви. Так. Король пентаклів. Так, що він нам принесе? Ну, це знову ж таки, це якісь робочі, ну, чисто робочі моменти. У вас буде якась співпраця, можливо, якийсь клієнт, можливо, ваш начальник. Тобто тут немає, або у вас якісь робочі питання з чоловіком, чоловік вас просить там допомогти, порадити, як мені правильно поступити на роботі. Да, тому саме чоловік, ну, діва, тілець, козірог по знаку зодіака, або це людина, яка з вами пов'язана фінансово. Тобто це ваш чоловік, якщо ви жінка, це ваш бізнес-партнер, це ваш, там, не знаю, хто, там, начальник, власник якоїсь фірми, і тут ви будете якісь робочі вирішувати запитання, і навіть якось так, знаєте, от по полочкам, якась така систематизація мені, якось так не просто там давай чайку поп'ємо, ні. Тут вирішення якихось стратегічних питань. Так, ще одна. Отшельник. Ну, для дів це наша карта. Тобто отшельник – це в плюсі, тому що ми любимо особистий простір, ми любимо тишу, ми любимо, щоб нам не розказували, як нам жити. А ми соціальні, але заряджаємось ми енергією дев'яточки, хто ще не знав, народження 9 місяця, на самоті, в тиші. Негатив цієї карти – це проблеми з опорно-руховим апаратом. Може боліти спинка, може робити зарядку, да, якось профілактика проблем з спиною. І ще, дивлячись на саме цю карту, таке враження в мене, що нам можуть щось пропонувати. А давай зустрінемось, а давай якусь співпрацю, а давай то. А ми, як в ту сторону, геть не дивимось. Бачите, Всесвіт нам пропонує ізобілі, якісь нові перспективи, але нам не до того. Тому будь-яку пропозицію, яка вам звучить, розглядайте, хоча б, да, слухайте, що вам пропонують. Наступна колода, я її не брала. Так, що чекає дів в цьому прекрасному місяці листопаді? Так, що чекає дів в листопаді? Дьявол. Значить, будуть нас покушати. Дьявол, зараз ми спитаємо, дьявола дуже багато. Ну, дивіться, то ж хотіла сказати якісь другі гріхи. Та ні, других гріхів <laughs> немає, крім цього. Бачите, тут карта спокуси, що якщо ви знаходитеся в парі, то хтось вам може, або ви, да, комусь флірт. Флірт, переписки, якась емоційна, фізична, фінансова залежність від людини. Дьявол, знаєте, це непогано. Це коли ну, в кожного з нас є тіньова сторона, і ми розуміємо, що це не потрібно. Отут сидить і говорить, що давай, давай, ну, <laughs> разочок, да, якось так. А інша ні. І ми, знаєте, оце внутрішня боротьба. Тут це як навязчива мисль. Все, що по дьяволу, це по інстинктам. Це коли немає тут душевності, тут немає ніякої духовності, тут немає ніякої глибини. Тут є просто притяжіння, коли ця людина, як правило, по дьяволу, нам дають ті залежності, тобто нам дається та людина, яка відображає наше оте внутрішнє тіньову якусь сторону. А тому порада по цій карті не те, що йти в дьявола, а зрозуміти, що мені ця людина дає, що вона мені компенсує, які мої внутрішні блоки, які мої, не знаю, як на українській мові, запрети, Да, що я собі от подавляю, ото буде по дьяволу. Ну, 100%. Просто комбінація цих карт, що все одно будуть якісь, да, історії, де хтось комусь буде якісь дивоглядки. Інтересно, інтересно. Далі. Ну, ще по роботі. Да, що я так зразу? <laughs> По роботі це в нас завжди карта теми, схеми, все, що не оподатковано, не ліцензійно, там, де є хитрість, там, де є нечесність, там, де є обман, там, де є маніпуляція. Тому, можливо, вам взятку пропонують, можливо, вам там пропонують роботу, але там в чорну. До речі, по дьяволу в нас хто торгує алкоголем, сигаретами, от оце все також по дьяволу читається. Далі. Двійка жезлів, ну, це чисто карта партнерства. Тобто ви з кимось будете, знаєте, як будувати плани на майбутнє. Там. І оце коли ми типу, 50 на 50. Я з тобою працюю, от я роблю це, а ти це. Пополам ділимо і там все, що заробили, і там ризики. Тому тут чисто такі робочі плани, як спитала про що, це про майбутнє. Тобто ви якісь будете, не знаю, там, готуватися до чогось нового, і це буде з кимось. Може, ви, до речі, з кимось двох ще часто ця карта про поїздку. Тобто ви вдвох збираєтесь з кимось кудись поїхати і будете складати план. Так, наступна колода. Нова, я так тішилась, а вона така слизька, що просто її втримати неможливо. Так, покажіть, що чекає дів в листопаді місяці. Повішений. Ну, добрий вечір. Допригалась. Повішений, в принципі, в нас карта паузи, обмеження і затримки. Тобто, коли щось стає, ну, треба почекати. Наприклад, які можуть бути обмеження? Ви захворіли. А захворіли ви тим, що заразились від когось, і це якісь простудні історії. Це раз. Друге. Тобто ви не можете піти на роботу, бо ви захворіли. Друге, там захворіла, наприклад, ваша дитина. І ви мусите доглядати. У вас пауза на роботі. Начальник пішов у відпустку, захворів, там, на таможні затримали товар, якісь моменти, де ви не можете вплинути. Тобто по цій карті ви ж все, що можете, це подивитись на ситуацію під іншим кутом. І а для чого мені? Не за що, а для чого? А для чого я заболів? Можливо, я себе вже там виснажив до нет, а можливо, мені треба час там для чогось, а можливо, мені зараз не потрібно бути в цьому місці, а можливо, мені не потрібно там зараз ось це підписати, туди поїхати. Тому ситуація оцього застоя, вона буде.
Далі. Ну, сонце та буде. Тут це поплакала і знов фіалка розцвіла. Виходимо ми з цього застоя в ситуацію, де ми на коні. Тобто, якщо це були якісь робочі процеси, не могли домовитися, ви все домовитеся і так, як ви хочете. Тому що сонце каже, що щастя, радість, успіх, позитив, не знаю, припіднятий настрій, впевненість в собі, ви на коні, ви сяєте. Взагалі це карта, коли ви наповнені енергією, ресурсом, ви готові віддавати цю енергію комусь іншому. Так, далі. Далі сімірка кубків. І про що вона? Сімірка кубків в нас завжди карта ілюзій, фантазій, вообще якихось ідеалізацій. Тобто вам буде давати ресурс, або це алкогольна, тобто ви випили і вас смілості готові там писати смс, ви виясняти отношення, двіжнякувати. Друге, це онлайн-спілкування. Тобто це те, що як це впливає на наш розум, ну, те, що є не по-настоящому. І тут може бути у вас онлайн-спілкування, переписки, якісь сайти знайомств. І от оце все, але воно не справді. Це те, чого ми придумуємо, те, що ми ідеалізуємо, те, що нас припідносить наверх, але воно не має нічого, як це, спільного з тим, що є зараз. Ще навіть ця карта нам показує наркоз. Тому в кого буде наркоз, все нормально. Ви там побачите дуже класні сни і вийдете з нього дуже легко. І остання колода. Що чекає дів в листопаді місяці? Мені подобається цей розклад. Давайте в кінці так само. Яким буде листопад для дів? Імператриця. Другий раз випадає нас карта ізобілля, жіночості, ресурсності, в кого актуальна тема вагітності, бачите? Тут жінка при надії. Можливо, ще хочу запитати. Да, ну, буває і в негативній, ні, це в позитивній. Ви будете, знаєте, як проявляти якісь свої жіночі якості. Ваша сила буде в вашій слабкості. Ваша сила – це через гладити по шерсті чоловіка, мотивувати, надихати. Не через якусь категоричність, не через прямолінійність, не через диктаторські оці якісь, як вони, замашки діви, все контролювати. А тут ви будете вчитися, і вам це буде подобатись. Знаєте, як ніби ще може бути не так. По силі це коли ми дивимося в очі своїм страхам.
Дьявол у нас це теж наші страхи. І ви заглянете в свою тіньову сторону, і там ви знайдете свій ресурс, зможе ви відкрити свою сексуальність, можливо, відкрити свої якісь, не знаю, те, що ви в собі подавляли, але це дуже прекрасна карта. Я прям довольна. Так, ще одна карта. Ну, другий раз дьявол. Ну, ви поняли, оця зв'язочка. Дьявол, сила – це то, що я тільки що сказала, просто карта мені підтверджує, так, що ви побачите, та, чого ви боїтеся, від чого ви тікали, а можливо, ви, ну, я ж кажу, підете в якийсь свій страх, то, що ви боїтеся, про якісь спокуси. І це дасть вам дуже, дуже велику, ну, якусь таку наповненість. Прям інтересно. І сонце. Все, на цій прекрасній карті. Два рази сонце, два рази імператриця, два рази дьявол. Тобто дьявол це непогана карта. Це те, що в нас є в кожній людині, які залежності. Це в когось алкогольна, в когось від людини, в когось фінансова, в когось сексуальна. Вона є. Але тут воно в тому ресурсі, що це дасть в цьому місяці вам, не знаю, якусь радість. Бачите, ви будете сяяти. А, ще почекайте. Дьявол в нас це ще про публічність, про, ну так, коли ви, знаєте, може бути по цій карті чуть-чуть якийсь хейт, тому що по дьяволу це завжди, ну, все одно через якусь сплетню, через якийсь такий поворот, але воно принесе вам і впізнаваємость, і там, не знаю, що ви там хочете. Тому в будь-якому випадку для дів це прекрасний місяць. І ми ще отаку штучку почитаємо для дів. Значить, що? Дерево життя. Велике квітуче дерево має багате коріння. Коріння людини – її рідні. На шляху до своєї вершини пам'ятай про свою родину. Саме твій рід дасть тобі сили і наснаги для процвітання. Тому не забувайте про тих, хто був з вами, коли ви були ніким. Бажаю вам просто сонячного листопада. Люблю, цілую. Не забувайте про енергообмін. Ваш душевний таролог.